До депортації українців з Польщі та Європи, ось вам підтвердження, що це відбувається. І зараз, четвертій ранку, на варшавських вокзалах військові досліджували поїзда, шукали документи, шукали українців, чи у всіх все окей. І зараз поясню, по яким причинам може, дивіться, ви на мене часто кажете, що я там щось роздуваю, щось там розказую, нагнітаю. Значить, дивіться, я б залюбки знімав більш культурні відео, більш дипломатично розмовляю і так далі. Але ви ж це не слухайте. Воно вам не нада. Понял, воно не набирає в ніяких переглядів. Я коли виставляю якісь культурні нормальні відео. І подивіться, в трендах одна херня. І ти зараз, якщо хочеш будь, почути і донести людям щось нормальне, ти маєш почати перепрошую як дебіл. Ну, Реально, до людей по-інакшому в рекомендації воно не залітає. Тому ось вам реальне підтвердження, що людей зараз депортують. Понятно, що в новинах про це нічого не буде, і так далі. В новинах все окей, все класно і так далі. Це та ситуація сама, що з Чорнобилем було. Щось десь там жахнуло. Тільки через декілька десятків років ми вже дізналися ситуацію. Ясно, що реальна ситуація, ясно, що зараз є інтернет, все скотше розлітається і так далі. Ми правду з вами дізнаємося пізніше. Тобто є факт, реальні депортації. Так, да, вони не масові. Перепрошую, це сказано для того, щоб ну, от що він там каже для того, щоб було в відео, для того щоб бути почутим ще раз, якщо я буду з вами розмовляти нормально, адекватно ніколи це в рекомендації не залетить. На жаль, але слухайте між до строк, я вам кажу реальну перевірну інформацію. Його от цьому підтвердження. Багато українців вже депортували, взагалі не розбираючись, хто, що, як, куди і так далі, взяли, вивезли те. Понятно, що по закону це не може бути. Понятно, що для цього треба кучу документів, паперів, підтверджень і так далі. Але взяли пана і туди його відправили в Україну. Для чого Європа так захищається? Вона прекрасно розуміє, чим довше Україна стоїть, тим довше Європа в безпеці. Їм простіше, ну я перепрошую, може дуже прямо кажу, простіше взяти українця і відправити туди, на фронт. Бо таким чином довше простоїть фронт. Це дуже жорстоко звучить і так далі. Але з точки зору Європи, я думаю, ну це логічно. На жаль, ви маєте на це розраховувати, ви маєте бути перестраховані. Запомніть ці фрази, ще раз проконсультуйте з юристом. Вже реально це зараз відбувається. І багато відео про це. Може це просто не попадає в ваші рекомендації. Може, у вас в оточенні немає людей, з ким таке відбувається. Але це відбувається. Я вам ще раз скажу, Відіть сторінки, блоги. кого безкоштовно цьому навчіть, будь ласка. Лінк в шапці профіля. Я там про це розказую, я зараз безкоштовно розказую, як можна створити свій блог і мати якусь аудиторію, бо в будь-якій критичній ситуації, хоч чуть-чуть аудиторії і прямий ефір, ви вже захищені. Всі люди, всі правоохоронні органи і так далі, особливо в Європі, бояться дуже цього. Ну реально дуже цього бояться. Все, що вам треба в критичних ситуаціях, брати, включати пряму трансляцію, знімати себе, поняли? Ну, тобто їх не можна знімати. Ви кажете, я себе знімаю. І казати, я хочу написати заяву на прихисток, але важливо європейський прихисток. Тобто, це вже схоже до політичного прихистку. Все, друзі, всім папа -па, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Чао.